Добрий день. Мене звати Олександр. Хочу поділитися дуже непоганий, непоганими ловушками, які я підгледів колись в давні часи радянські у журналі «Наука і жизнь». І на протязі скільки, сорока років, може десь так, от я е, на своїх участках, де в мене процвітає огородина, ставлю такі ловушки для медведок. Ну, саме головний це паразит, це медведка. Ну і також попадаються в ці ловушки проволочники чи дротяники, як їх називають. Ну, такі черв'ячки. От вони паскудять картоплю, там інші корнеплоди. От для цього, що в мене потрібно, я замовив отаку штучку в Китаї. Ну, це для пересадки е, цих м, саженців. Там копаєте ямку, потім саженці і переносите в ту луночку. Да? О, це я підібрав під отакі баночки. Це під горошок. Бачите, які. Ну, ще під уже баночки можна, о, тож і так от я нажимаю, вставляю, можна отакі баночки приміняти. От. І тут ще можна під тушонки і такі поширше баночки. От. Зараз я покажу, як це робиться. Ну, я, мені нравляться такі баночки під горошку. Вони ефективні, якраз під, під мою цю систему. От. Перш за все, мені потрібно почистити, щоб менше зверху попадало в ці луночки. Я так трошки почистив. Город у нас чистенький, бо чому я роблю, щось вже почали під баклажани підходити, і щось у нас ці е, медведки розмножились багато. Я, бачите, отак от кручу, вставляю оцей механізм, роблю колодязь і потихенечку виймаю. І цю землю я в сторону викидаю. І знову піднімаю рычаг, от вставляю, копаю. Ну, порада така, якомога глибше треба копати. От. Ну, звісно, воно краще, коли земля, ґрунт трошки крепший, бо в нас тут більше він торфяний. От, тому, бачите, у нас, виходить, він насипається. От така, ну, земля хороша, вона тут удобрена, но більше вона от, з торфяниками. От, я просто ложечкою, от, можна отакі, такою ложечкою, от, можна лопаточкою отак підчищати дерев'яною. От, ми її Глубже копаємо і по краям трошки робимо ширше, щоб у нас баночка заходила. Ну, вона потрібно заходити, щоб вона заходила от прямо чисто мало. Ще трошки нам треба глибше. От, копаємо, чистимо ще трошки глибше. Отак. От. Медведка, вона ходить над поверхнею, під поверхнею землі десь три-п'ять сантиметрів. От, тому ми такий колодязь робимо глибше. Зараз я покажу, як там вона буде робитися. Так, я вставляю цю баночку. От, ми її топимо. Ну, я так думаю, у нас достатньо. Якщо у вас ґрунт трошки такий осипчатий, ми також ставимо цю баночку зверху. Бачите? От, і засипаємо от, хорошим ґрунтом. Ну, зараз так покажу. Можна так, бачите, і утрамбовуємо. От, а потім ми цю баночку виймаємо, і у нас цей колодязь крепкий залишається. Ну, коли медведка вони попадаються, так вони е, зрушують оці края, і сюди попадає багато землі. Тому ну, ми ходимо, кожен раз попадає медведка чи ще щось осипається, то ми вибираємо цей ґрунт звідти. От. Коли ми зробили цей колодязь, я наливаю водички, половина банки, я думаю, достатньо. От. Медведка і інші якісь вредителі, так названі, вони попадаються. І потім я пінцетиком я показую, як це робиться, ми достаємо і викидаємо. І скажу, що кури, кури дуже люблять е, медведок різноманітних таких, ну, комах. Так, а це я хочу показати, які дротяники ловляться. Бачите, такі от вони, вони як дротики. Я на ложці, бачите, показую, дивіться. Оця гадость, вона теж попадається в цю лунку. Ну, їх більше попадається, чим е, цих, ага, хоче втікти, чим медведок. Вот. І вона така крепка, її <laughs> роздавити, так це треба ще сили мати. От яка вона гнучка, бачите? Ну і просто, бачите, я її роздавлюю так. От, і викидаю. Вона вже не буде нам пакостити. Оце вони дуже люблять картоплю, люблять моркву, буряк пронизувати, робити дірки такі собі входи. Тому бажано робити такі лунки. І коли трошки воно засипається, так дротянки в цю болотисту систему, цю кашицю вони більше лізуть. От.
На... Ми ставимо банки. Такий колодязь робимо, банка йде вниз. Бачите, там барахтається така, така гарненька штучка. От. Зараз я її достану пинцетиком. Дивіться. Що це у нас? Це у нас ми називаємо її, де вона там є. Ми називаємо її медведка. Така гарнесенька. Зараз я її трошки помию. О, дивіться, вже в болоті. Така паразитка підриває корні, і ми її видаляємо. Попадається одна, дві чи три в такому колодязі. Як це буде все робити, я покажу вам. Бачите? І оцю халеру ми викидаємо. От. Оце наша біда. Всім раджу зробити такі колодязі.